Зараз де різкость. Дивіться, ось я натискаю. З нього тече. Оце після дозрівання, після зриву. Оце воно так показує себе. Оце отак давиш, воно тече, тече, дивіться. Це після дозарювання. Дозрівання у темному приміщенні, або підвал, або літня кухня. Оце стільки соку, так. Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Кременчук, Україна. В цьому відео хочу показати середньопізній сорт диплоїдної сливи під назвою Black Star. В тому році були перші сигнальні плоди в мене на цьому дереві. В тому році був рік дуже продуктивний, була дуже гарна погода, було дуже багато врожаю. В цьому ж році було дуже багато весною приморозків. По цій причині дуже багато пообмерзало. І на сливах, і на абрикосах. Так що врожай не дуже такий прям здоровий. На цей час ці сливки вже достигли. Сьогодні хочу обірвати, покласти їх десь на дозрівання дня на два, на три, так мовити, на дозарювання. Вони дойдуть і будуть набагато соковіше, смачніше і солодше. Бо з дерева всі сливки дозрівають якось трохи неправильно. Краще після дозрівання в темному приміщенні вони набагато смачніші. Сорт бачу крупноплідний, такі сині плоди з таким носиком. Оце в мене ось такий врожай невеличкий в цьому році. Багато приморозками підбило і вони посипалися. О, залишились поодинокі плоди. Що можу сказати? Сорт доволі крупноплідний, смачний. Бачив у колег, дуже гарно цей сорт плодоносить. Рясно в'яжеться плодами і плоди не мільчають, доволі крупні. Середня вага їх плюс-мінус сімдесят-вісімдесят грамів. Окремі ось, якщо загрузка невелика, то плоди десь грамів будуть самі великі, напевно, сто з чимось. Ну, зараз я обірву, покладу на дозарювання і дня через два, через три їх продегустуємо. Не перемикайтесь. Так, сьогодні двадцять п'яте серпня. Пару днів полежали на дозарюванні сливки диплоїдні. Бачите, яка форма цікава. Дуже сильний пруїновий нальот. Коли обтираєш його, вона така фіолетового кольору, бо так вона така голубувата. Дуже гарний. Так, давайте побачимо, яка вага. Цікаво. сто двадцять вісім грамів. Це самі крупні плоди. сто двадцять вісім, сто. Бачите, він такий голубуватий нальот.
сто двадцять чотири, сто. Я думаю, що якщо буде загружено дерево, буде десь вага вісімдесят-дев'яносто грамів, ось як оці плоди. Так, ну а так, бачите, ось у руці дуже гарний товарний сорт. Так, давайте зараз розріжемо ось оці м'які. Так, багато в цьому році пошкодилось плодожеркою сливовою цей сорт. Ось гляньте, яка соковита м'якоть. Дуже соковита. А ну так розрізати її. Процентів, напевно, п'ятдесят знищила плодожерка. По тій причині, що врожаю толком нема і не було бажання дуже обробляти від шкідників та хвороб. Получається, я втратив п'ятдесят процентів врожаю, той, що залишився. Після морозів, потім ще плодожерка добила. Дуже гарний і колір. Давайте по соку. Кісточка не відділяється. Соковитий. А ну, вміст цукрів який? Ого, високий. вісімнадцять. В цьому поті вісімнадцять, але оцей плід, він вже повністю, можливо, навіть перестигший. В ньому може бути іще більше, бо я бачу, що м'якоть трошки іншого кольору. Ану, цікаво. Ні, так само. вісімнадцять. Ну, дивіться. Дивіться по соку. Зараз де різкость. Дивіться, ось я натискаю. З нього тече. Оце після дозрівання, після зриву. Оце воно так показує себе. Оце отак давиш, воно тече, тече, дивіться. Це після дозарювання. Дозрівання у темному приміщенні. Або підвал, або літня кухня. Оце стільки соку. Так, а ну на смак. М-м. Так, там соку мало. Я весь видалив. Давайте цей. М-м. Дуже солодкий, приємний смак. Відчувається дуже сильно сливовий такий присмак. Кислинки практично немає. Є якась невеличка гірчинка під шкіркою, як на мене. Вона така сливова гірчинка, як чорнослив трошки віддає. Цікаво. Угу. М'якоть дуже соковита і дуже солодка. А ну цей недозрівший. Тут соку, бачите, трошки менше. Йому б ще пару днів полежати на дозарюванні, і він дійшов би. Ну все одно вже бачу, що він доходить. Ану. Угу.
Це, що чуєте, хрустить трошки, бо то як масло було. Смачний, але у цього відчувається маленька кислинка, бо в тому плоді не було. Той був повністю стиглий. Ото такі характеристики по цьому сорту, по смаку, по вигляду, як ви бачили, по врожайності. Поки що сказати нічого не можу, бо сорт новий, то приморозки, то плодожерки, то ще щось, коротше кажучи, треба наблюдати в інших роках, як він буде все показувати. Ну, в принципі, якщо взяти цей рік неврожайний, то посмакувати є чимось. Тим паче дерево дуже молоде. Дерево, якщо не помиляюсь, четвертий рік від посадки. В тому році тільки були перші сигнальні плоди, а в цьому році вже трошечки більше нав'язалося. Непоганий сорт, дуже гарний, крупноплідний і смачний. Получається на кінець серпня. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Є живці для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь, будемо реалізовувати на зимове весняне щеплення та на літню окуліровку. Так, всім гарного дня. До побачення.